Всім привіт! Сьогодні 2 червня. Приїхав на ставок половити ляща та лина та плотву, краснопірку. Одним словом, що буде клювати, та й буду ловити. Закинув дві донки, зараз поміняю повідець на вудці, ще вудку закинув. Я тут уже 2 дні чи 3 дні кормив. Вчора каші вареної не було, а була вермишель, там оставалася дома. Я її подрібнив і та з макухою перемішав і кидав. І тут на березі ціла вермишель оставалася. Ну, сьогодні вже її немає. Риба з'їла, і риба хороша тут є. Ну, ось тільки що закинув, мелоч уже підійшла. Подивимося, що воно буде клювати. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Забувся сказати, з наживки в мене тільки червоні черв'яки. Опариші навіть не брав, бо краснопірка не дасть впасти на дно. Мілка, вона поки падає оце на дно, вона вже його дьоргає і знімає ту наживку. З прикормки, як завжди, макуха з кашею вареною. Зараз ще трохи підкормлю. Вудку вже закинув, поміняв там повідець, шнур поставив, бо там леска стояла тоненька. Так що жду покльовку. Ого, тільки що покльовка була. Тупо дьоргнуло, аж спінінг зігнувся. Ну і все. Це може бути і окунь. За черв'яка дьорг і все. Ну я побачив не так колокольчик, як задзвенів, як концовка отак прям зігнулася. Це хвилин 5-10 пройшло, як я закинув. На вудку покльовка. Тільки що вилажувала поплавок. Ну і кинула. Це більше всього, що плотва. Це вона так клює. О-о-о-о, ляга. Угу. Краснопірка. І подивіться, яка. Невеличка, ото й на цей.
На донку те саме брало. Поки буду складати в садок. Це погано, що клює краснопірка, значить ляща нема чи лина. Як правило, тут краснопірка не клює на черв'яка. Ну, щось, може, вона така голодна сьогодні, що ще й може задовбувати. Я ж кажу, це не сильно хорошо, що клюнуло. Ну, все одно приємно. Покльовка тягне спінінга. Десь завело, падло. Ого, і цей запутало спінінг. То що воно таке там? О, плотвина. Тільки ж яка, гляньте. Оце плотвина. Ще й той спінінг тягне. Та ти подиви, надо брати. Ви подивіться на цю плотву, яка вона здорова. Погано, що запутала все. Ну оце тут така плотва. Ось на мою руку, де вона закінчується. Усе поперезакидав, бо тут такого натворила та плотва. Ну, плотва добряча. Ну, я думаю, і така навіть вермишель могла б поїсти. Трохи заважає очерету. Вода холодна була, не було як почистити місце. Ну, а це вже тепло, то можна буде приїхати та повирізати його. Бо коли витягуєш рибу, то зачіпаються крючки. Оце тільки що покльовка була. Воно там є. І зразу в сторону прям кормушку потягло. І нема нічого. Все одно треба доставати. Знов, мабуть, така плотва, бо вона так різко клює, як наче там щука якась. Ох, і затягло у водорослі. Ось. Нема ні одного черв'яка, це друга покльовка, бо перша, ну таке. Щось там дьоргнуло і все.
А другу провтикав оце. Ось як я закидаю, флетова кормушка, по бокам черв'яки, щоб повідці не позапутувалися. Прижав макухою і закидаю недалеко. І сюди підводю, бо глибина тут добряча. Виклало поплавок. От блін, так провтикать. Кусочок черв'яка тільки зосталося. А я вже хотів ставити пуфіка. А воно на черв'яка так і клює. Далеко я сидю, бо в тіньку. Жаріще поки добіг, воно й виплюнуло. Оце покльовка раз у 15-20 хвилин. Ставок глибокий, жара тільки почалася, він ще не прогрівся. І риба, ось щось на донку клює. Та ти подиви, там є риба. Оце краснопірка. Подивіться, яка вона жирна. Отакена бронзова. А заковтнула. Це перша покльовка на цю донку. Надо паличкою або ні. І так достану. Я не вспів і вудку закинуть нормально. Став закидати, і клюнула ця краснопірка. Так, зараз все поперезакидаю. Ого, щось потопило. Що це таке? Ти що так? Плотва, я думав, там така рибина. Тупо різко, як пішло вниз. Цей поплавок єлі вспів. Ну, плотвина хороша. Не маленька. Маленьке воно там щось дибало-дибало. Так і не взяло, воно ці черв'яки крупні. І воно не може його заковтнути. І ото дребежання тільки по спінінгу, трохи той дзвіночок задзеленчить і все.
Знову на вудку покльовка. Ого, то що це? Ну це вже окунь. Як же ж без окуня? Теж так потопило. Зачепив і донку трохи. А заковтнув. Подивіться. І заковтнув там так, що пащі. Треба доставати. Щось перестало клювати. Зараз перезакинуся та ще трохи підкормлюся. Бо таке на донку на крайню дибало-дибало і все, мабуть, черв'яка вкрало і все. І на вудку ото дві покльовки підряд. Покльовка. Повело. Ого! Я думав, там щось таке. А воно так важко було доставати, це окунець. Так, ну що ж, оце така риболовля в мене вийшла. Воно перестало клювати. Оце такий мій улов за сьогодні. Ну, непогано, як я думаю, такі крупні плотва та краснопірка, ви гляньте, це трофейні. Ще буду розкармлювати це місце. Та цей, сюди буде й лящик підходити. Та лин буде туди далі підійде. Мабуть, заберу цю рибу сьогодні. З мене хватить. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.